Закарпаття в огні. На території краю рятувальники продовжують фіксувати випадки підпалу сухої трави, чагарників та сміття на відкритих місцевостях. Найбільше горіло на Хустщині, Мукачівщині та у Тячівському районах. Усього від початку року зафіксовано майже сімсот загорянь сухої трави. Для порівняння, минулого року таких випадків було у шість разів менше. Часто паліями виступають самі мешканці сіл. На цьому відео з квадрокоптера зафіксовано, як чоловік розводить вогонь, далі його самотужки поширює на іншу територію. І так триває доти, доки вогонь не охоплює все навкруги. Все відбувається поряд з житловими будинками. Іноді вогонь перестає слухатися і переходить на оселі, тоді наслідки стають непередбачуваними. Таке впорядкування територій після зими знищує всю мікрофлору. У палаючому сухостої гине все живе. Родючий шар здатен відновитися за сім-вісім років. В Україні заборонено спалювання сухостою, передбачені штрафи та навіть кримінальна відповідальність.
Штраф сягає суми від трьох до шести тисяч ста двадцяти гривень для громадян. Крім того, якщо такі дії спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, може наставати покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.
Натомість паліїв ненадовго призупинили не штрафи, а негода. Дощі та похолодання спричинили незначне зниження випадків підпалу, але повернення весни та тепла призвели до нових випадків масового спалювання сухостою. Євген Соломін, Іван Шимко. ПравдаЄ.